Залучити темні сили, аби зірвати передачу землі в центрі міста, теж було. В Одесі на захист однієї з найдорожчих в усіх смислах цього слова ділянок землі став Дарт Вейдер. Але про все по порядку. 20 вересня 2011 року на сесії міської ради було виділено пів гектару паркової зони у центрі міста та іще й з видом на море. Звичайно, одесити не повірили в безкорисність мотивів депутатів міської ради. Скільки коштує ця земля і які сили були задіяні для того, щоб міськрада проголосувала за таке рішення, можна лише уявляти. А от щоб зірвати таку оборудку, вистачило зусиль чотирьох людей. За словами організатора акції Михайла Шмушковича, коли стало відомо, хто саме за документами отримав ділянки, сумнівів у корупційності не залишилось.
А когда мы начали копать, ну, кто эти люди, ну, там, получается, охранник одного из заведений, его девушка, они там, потому что он вообще даже не прописан в Одессе, он прописан в Одесской области. Еще три человека, они относятся к компании, которая возглавлял на тот момент вице-мэр города и абсолютно доверенный Костусю человек.
Експерти стверджують, що аналогічні схеми, коли міська земля безкоштовно передається підставним особам з подальшою передачею справжньому власнику, діють в багатьох містах України.
Схема насправді дуже проста. Чиновники обирають якусь особу, зазвичай невисокого соціального статусу, і вона пише заяву на виділення відповідної земельної ділянки. А потім вже використовують її у своїх комерційних інтересах чи продають. Але є такий ще момент, коли ця земельна ділянка декілька разів перепродається. І замовник кінцевий, який її отримує, є добросовісним покупцем. І тому відчужити таку земельну ділянку згідно чинного законодавства є досить важкою справою.
Для того, аби привернути увагу до сумнівного рішення, до Одеської мерії прийшов антигерой зоряних війн, верховний генерал імперської армії Дарт Вейдер. При цьому він пред'явив паспорт громадянина України та оформлену заявку на безкоштовне отримання гарантованої земельним кодексом ділянки у 10 соток.
Я, Дарт Вейдер, правая рука императора Палпатина.
Слышал о бесплатном деребане земли в городе Одессе, а также знаю, что многие депутаты, исполком и в том числе мэр перешли на темную сторону сил. Я пришел за своим куском земли для построения площадки для своего космического корабля.
Настільки колоритний перформанс привернув увагу ЗМІ не тільки України, але й всього світу. Провідні інформагентства і України, і Росії широко розтиражували фото і відео з кіногероєм. Навіть на сайті інформаційного агентства Reuters з'явилася інформація про візит лорда Вейдера в Одеську мерію, звісно, з детальним описом проблеми.
И реакция, особенно местных властей, когда работают центральные СМИ, а еще, не дай бог, международные СМИ, на любое событие будет вообще абсолютно другое. То есть и то, что вам рассказывали вчера, что да что тут все законно, мы имели право, вдруг оказывается абсолютно наоборот, хотя тут вот прямо лично, ну как я считаю, лично мэра, просто лично ударили по карману.
Роль ЗМІ підтверджують і інші експерти. Зокрема, за відгуком представника Інституту політичної освіти Тараса Случика, органи влади відслідковують підняті журналістами проблеми і чиновникам доводиться реагувати на них, щоб гарно виглядати у медіа.
Дуже просто, тому що голова облдержадміністрації або чиновник будь-якого високого рангу кожного ранку отримує медіазвіт від свого прес-секретаря, і він бачить, що в сюжетах, в чотирьох каналах на регіональному рівні піднімається якесь певне питання. Тому це питання стає автоматично на порядок денний цього чиновника чи цього органу публічної влади.
Після того, як журналісти засипали президента Януковича запитаннями про цей шматок землі, він пообіцяв розібратись і дав відповідне доручення. А губернатор Едуард Матвійчук пообіцяв простежити, щоб міська влада не забула позицію президента. І вже через тиждень мер Одеси Олексій Костусєв заявив, що розібрався з цим питанням. За його словами, всі п'ятеро, так би мовити, дачників подали заяви до міськради з проханням безкоштовно повернути ділянки назад місту. Такого ефекту зуміли досягти лише 4 людини з творчим підходом.
В подготовке всего проекта участвовало человека 4.
То есть просто 4 человека собрались, разослали релиз?
Да? Нет, релиз был разослан одним человеком, ну, то есть был пресс-секретарь, который отрабатывал СМИ.
Кількох людей з добрим гумором і креативним підходом виявляється цілком достатньо для того, аби зірвати сумнівні операції влади на мільйони доларів. А використання Дарта Вейдера як технології привернення уваги і далі продовжується. Наприклад, його ще бачили на кількох протестах, а також під час виборів до Верховної Ради.